Надійна машина — це коли в машині все надійне, не тільки двигун там чи коробка. Коли і двигун хороший надійний, і коробка надійна, і по електроніки вона не казиться, ця машина кожен день не видає якісь помилки. Ходова більш-менш надійна і недорога. Тоді це можна вважати дійсно надійним варіантом. Я розумію, що кожен хвалить там свій товар, свої машини. Ми от привозимо з Кореї дизельні паркетники Hyundai, Kia, 2 літра дизель, 2,2 дизель на звичайному автоматі гідротрансформаторі. Я впевнений в цих машинах, що от вони дійсно надійні, економні, вони будуть служити і не будуть виносити мозги і тратити ваш сімейний бюджет. Якщо потрібна надійна машина, то я би радив вам звернути увагу саме на ці машини. Якщо потрібна машина для понтів, то, звісно, Hyundai, Kia — це не найкращий варіант. Є там BMW, Mercedes і решта. А перед покупкою подивіться форуми, почитайте. Відео в Ютубі дуже багато відкликів про ці мотори, про ці коробки на Hyundai, на Kia. І прийміть правильне зважене рішення.